Після переїзду на нову квартиру в мене залишилось дохуя речей. Тому сьогодні поділюсь своїм лайфхаком, як правильно та екологічно розвантажити свій гардероб. І перше, що треба зробити, скачати Swap. Це додаток від українських розробників, за інтерфейсом схожий на мікс Тіктоку, Інстаграму та Шафи, де ти можеш не тільки продавати, але й купляти круті шмотки. А поки підпишись, я розповідаю про найцікавіше. Спочатку створюємо сторінку та вносимо свої параметри. Обираємо речі, які хочемо продати або обміняти, оформлюємо фотозону та робимо декілька кадрів речей з різних ракурсів. Наступний етап — оформлення поста на продаж. Заливаю своє фото в кофтинці та додаю кадри, які зробила раніше. Заповнюємо усю необхідну інформацію стосовно речей, щоб точно зацікавити покупця. Ставимо цінник та чекаємо на повідомлення. Вуаля, наш пост готовий. Свапом користуюсь не тільки я, але й мої друзі. І однією з прикольних фішок є те, що твої параметри не бачать інші користувачі. Програма порівнює твій розмір, щоб зрозуміти, чи підходить тобі річ. Тож качайте Swap, обмінюйтесь крутими речами, щоб припинити надмірне споживання та зберегти нашу екологію. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, а я дякую за перегляд. Всім па-па!